Сьогодні буде незвичний випуск, оскільки у цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у червні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential та PlayStation Plus Extra та Deluxe в рамках фестивалю Days of Play. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, скоріше за все. Але перед тим важлива інформація, хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею, тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість донатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Спочатку ігри для PlayStation Plus Essential. SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake – це пригода від Purple Studios, де Губка Боб і Патрік відкривають портали до різноманітних світів, використовуючи сльози русалки, що виконують бажання та рятують всесвіт у космічних костюмах. Губка Боб і Патрік зустрічають таємну ворожку мадам Касандру, яка дає їм флакон зі сльозами русалки. За легендою, ці сльози виконують бажання тих, хто має чисте серце. Але коли двоє друзів занадто захоплюються і загадують бажання, вони розривають саму тканину простору і часу, випускаючи космічне желе на Бікіні Ботом і відкривають портали до дивних світів. Тепер нашим героям належить врятувати своїх друзів, які загубилися у бажаних світах, і повернути найвідоміші будівлі Бікіні Ботом. Але у мадам Касандри є свій підступний план. У гри відсутня українська локалізація. AEW Fight Forever – це просто гра про боротьбу від THQ Nordic. У гри відсутня українська локалізація. Streets of Rage 4 – це сучасне продовження класичної серії бійок від студії Lizard Cube, яке зберігає дух оригінальних ігор з новими механіками, ручною анімацією та музикою від всесвітньо відомих композиторів. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні з 4 червня. Тепер ігри, які будуть роздавати для PlayStation Plus Extra та Deluxe. Dredge – це рольова гра про риболовлю з елементами космічного жаху від Black Salt Games, де гравець керує невеликим рибальським човном, досліджуючи таємничий архіпелаг і зіштовхується з лавкрафтським створінням. У грі гравець виконує роль рибалки, який прибуває до прибережного містечка Greater Marrow, розташованого на віддаленому архіпелазі, щоб працювати місцевим рибалкою. Спочатку робота здається звичайною, але незабаром рибалка починає помічати дивні явища, Особливо вночі. Тумани, раптово з'являються скелі, примарні кораблі, ворожа дика природа, морські монстри та відчуття, що за ним спостерігають. Плаваючи архіпелагом, він також знаходить пляшки з посланнями, які є щоденниковими записами новоспілки JJ, що розповідає про своє прибуття на архіпелаг з чоловіком, який підняв з морського дна таємничу скриньку, відкривши яку, випустив якусь надприродню силу. У гри відсутня українська локалізація. Lego Marvel Super Heroes 2 – це пригода VTT Games, що об'єднує іконічних супергероїв та лиходіїв Marvel з різних епох і реальностей у битві проти часоподорожуючого лиходія Канга Завойовника. У гри відсутня українська локалізація. Cricket 24 – це просто спортивна гра про крікет від Big N Studios. У гри відсутня українська локалізація. GTA San Andreas Remastered Definitive Edition – це одна з моїх найулюбленіших ігор від братів Хаузерів, на мою думку, одна з найкращих ігор в історії. Гра розповідає історію Карла Джонсона у штаті Сан-Андрес, в який входять міста Лос-Сантос, Сан-Фієро і Лас-Вентурас. Ця гра пропонує один з найкращих сюжетів в ігровій індустрії у стилі Квентіна Тарантіно. У грі також один з найбільших відкритих світів від братів Хаузерів, оскільки він містить у собі аж три великих міста, які є ігровою інтерпретацією реальних міст у Сполучених Штатах Америки. Також це перша частина GTA з RPG елементами та повноцінною кастомізацією головного героя, транспорту та зброї. Як ви можете кастомізувати вашого персонажа? У грі присутні магазини одежі Бінго, присутні барбершопи, де ви можете обрати зачіску для головного героя, присутні тату-салони. У грі також присутні великі різноманіття зброї, відповідно магазини, де цю зброю можна придбати, з тиром, де ви можете прокачати навички стрільби. Також це перша частина GTA, де з'явилась повноцінна кастомізація транспорту і місця, де ви можете займатися тюнінгом вашого транспорту. Оскільки це перша частина GTA, у якій з'явилися RPG-елементи з реальною прокачкою, то у грі з'явились тренажерні зали, де ви можете прокачати силу та бойові мистецтва вашого персонажа. Присутні закусочні, де ви можете збільшити здоров'я головного героя. Але не перестарайтесь, бо ваш персонаж може потовстіти і відповідно бути повільним. У грі також присутня автошкола та авіашкола, які всі ненавидять. Ну і в Лас Вентурас є декілька повноцінних казино, де ви можете програти усі свої гроші. І у грі також присутня дуже велика кількість додаткових активностей. Ну і ще це перша частина GTA, де головний герой вміє плавати. Також у грі присутній повноцінний підводний світ, але це не оригінальний порт PlayStation 2, а скандально відоме переробло від Grove Street Games, частина збірнику GTA Trilogy. З цього випливає два великих мінуси і один величезний плюс. Мінусами цього перероблу є дуже дивна графіка на Unreal Engine 5 та оптимізація з величезною кількістю багів. Плюсом цього переробла є адекватне керування на геймпаді, якщо порівнювати з версією для PlayStation 2 або, прости господи, версією для ПК. У підсумку я вам агресивно рекомендую завантажити Це переробло та поринути у цю надзвичайно захоплюючу сюжетну пригоду і не звертати увагу на баги та незграбну графіку, а насолоджуватись драйвовим ігроладом та наративом безкоштовно. На жаль, у грі відсутній кооперативний режим, який був доступний у версії для PlayStation 2, де ви могли бігати зі своїм бро по відкритому світі. У гри відсутня українська локалізація. Усі ігри будуть доступні з 7 червня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є одною з найунікальніших, оскільки у ній роздають ігри для усіх рівнів підписки у рамках програми Days of Play. Особисто мене цікавить Streets of Rage 4, Lego Marvel Super Heroes 2, бо я люблю Lego. Ну і перероблу GTA San Andreas взагалі топ. Усім рекомендую. Ну а інші ігри таке. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. Батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі. А, ну і до речі, я повернувся на YouTube. Ось цей, ну, коротше, не судіть мене строго, я ще не навчився нормально говорити і читати свій власний сценарій. Ось. Але я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк.